Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми будемо зустрічати весну та створювати її вісника. Сядьте зручно і уважно слухайте. За народним календарем узимку відзначають свято Стрітення. У цей день, за повір'ям, зима з весною змагаються, хто переможе, та і буде господарювати. А тепер послухайте уважно, прислухайтесь, що ви чуєте. Так, це був спів, але хто співав, як ви вважаєте? Так, це жайворонок, весняна пташка, яка першою повертається з теплих країв. Давайте ми з вами розглянемо, який же наш жайворонок. Жайворонок візуально нагадує горобця, тим, що має кілька відтінків коричневого на маківці, голові та грудях. Однак черевце птаха біле і не має жодних візерунків. У самця жайворонка на голові є короткий, є короткий тім'яний чубчик з пір'я, який можна підняти при залицянні та у разі небезпеки. Оперіння в обох статей виглядає однаково. Узимку ми не бачимо жайворонка біля годівнички, бо він зимує у теплому вирії, але дуже сумує за рідною землею. У давнину люди вірили, що жайворонки на крилах приносять весну, тому на свято сорока святих пекли обрядове печиво у вигляді пташок. А зараз давайте ми з вами спробуємо також зробити весняну пташку жайворонок.
І так, усі матеріали повинні бути перед вами. Дивіться, у нас є таке півколо, я вже заздалегідь його вирізала. Ми його складаємо навпіл і посерединці прорізаємо ось такі дирочки. Так, це буде тулуб нашого жайворонка. Тепер беремо ось такий прямокутничок і складаємо його гармошечкою. Гармошечку ми робимо дуже дрібненько, міленько, ось так. Ось таку гармошечку ми зробили. Тепер ми беремо наш тулуб, продягаємо у отвір, і це будуть крила нашого жайвороночка. Ось так їх згортаємо і розпрямляємо. За аналогічною схемою також само ми робимо хвостик. Дивіться, ось я його вже зробила. Тепер ми його змащуємо клеєм з двох сторінок. Дивіться, з однієї сторони намастили і з іншої. Дуже гарно змащуємо і приклеюємо. Ось так.
Притисли, залишаємо, хай висихає. Тепер беремо наш дзьобик, так само ми його намащуємо клеєм, приклеїли. І беремо оченятка, так само наклеюємо.
Подивіться, який гарний жайворонок, вісник весни у нас вийшов. Діти, кого ми сьогодні з вами робили, як ви гадаєте? Так, це був наш жайворонок, який символізує що? Правильно, прихід весни. Ви гарно працювали, збережіть своїх жайворонків і покажіть їх рідним. Нехай вони принесуть у ваш дім тепло і весняний настрій. До побачення, всього найкращого, до нових зустрічей!